Доброго дня всім присутнім. Хочу сьогодні проінформувати вас по двох самих актуальних напрямках, які станом на зараз у нас відпрацьовуються у Слобожанському лісовому офісі. Це напрямок, який стосується весняної посадкової кампанії та пожежонебезпечний період. Це дуже актуальні питання. І враховуючи те, що ми вже завершили лісокультурну посадкову кампанію, тому я спершу почну з цього. Значить, у нашому офісі станом на зараз висаджено на території Полтавської області близько 4 мільйонів штук сіянців деревних порід. Ми посадкову кампанію перевиконали на 2%. У нас, умовно кажучи, 102% зараз виконання. Залишилося тільки доповнення лісових культур. Це процедура, яка триватиме ще, можливо, там тиждень, можливо, два. Поясню, доповнюємо лісові культури, де була гірша трошки приживлюваність, і якісь там рослини, скажімо так, відмерли і випали. Тому ми на їхнє місце підсаджуємо нові. Стосовно того, скільки у нас зараз площі заліснено, то це близько 600 гектарів. Ми ще працюємо в цьому напрямку не тільки з лісовідновленням. Лісовідновлення – це, я поясню, ті території, які були зрубані у процесі господарської діяльності, і на їхньому місці створені нові лісові насадження. А і в форматі лісорозведення. Лісорозведення – це ті нові землі, які нам надають громади, з якими ми тісно співпрацюємо у межах, в рамках проекту Forest Recovery, і відповідно отримуємо від них деградовані землі, землі, які вийшли із під СГ використання, землі, які на схилах розташовані і так далі. Вони нам їх віддають, передають, вірніше, під заліснення, і от на цих землях ми створюємо нові ліси. Досить активно у нас включилися декілька вже громад, з якими ми тісно співпрацюємо. Це Зіньківська, Лютенська, Лохвицька. Я їх хочу поставити в приклад і решті керівників громад, і в цілому громадам сказати, що це досить гарний напрямок, і щоб землі не пустували, щоб землі там, скажімо, не заростали і так далі, то їх краще передати лісівникам, які створять на цих землях лісові масиви. Наступне питання, на якому я хотів зупинитися, це пожежонебезпечний період. Ви всі чудово знаєте, що у нас зараз на Полтавщині в зв'язку із гарною такою погодою, яка зараз у нас така сира, дощова, так, то у нас понижчав клас пожежної безпеки, і десь він зараз близько третього. А коли є сухий такий, ну, от період, коли є вітри, це дуже складно, це дуже, от, якби, Велика проблема для лісівників в плані тому, що відбуваються лісові пожежі. Ми вже станом на сьогодні, з початку року, маємо 4 лісових пожежі загальною площею близько 10 гектарів. Тому я хочу всім пояснити, що найкраще це не заходити у лісові масиви, коли така погода, коли вітри, коли суховії, коли скрізь, скажімо, встановлюється такий п'ятий клас пожежної небезпеки, і, відповідно, краще не відвідувати лісових масивів в цей час. Тому що після себе, навіть того самі не розуміючи, люди, буває, там недопалки кидають, буває ще якісь різні напрямки, розпалюють багаття, там, жарять шашлик і тому подібне. І, відповідно, як наслідок маємо незатушене багаття і лісову пожежу. Тому звертаюся до всіх мешканців, щоб в цьому відношенні вони вели себе відповідально. Для того, щоб таких от проблем було поменше, у нас у ДП «Ліси України» створений такий напрямок, як загальна рекреація, так, створення рекреаційних пунктів. По всій Україні цей напрямок зараз реалізовується. У нас безпосередньо на Полтавщині вже станом на зараз створено 4 таких рекреаційних пункти. Це класні майданчики. Якщо ви полтавці, то ви бачили тут по дорозі на Копили, справа і зліва, вздовж траси Київ-Харків розташовані ці майданчики. Це абсолютно безкоштовно, це облаштовані локації, де бруківочкою вистелені доріжки, де створені мангальні зони, де створені декілька альтанок, так, дитячі майданчики ігрові, вбиральні, вода підведена. Тому це все для людей створено безкоштовно, щоб максимально убезпечити таке, знаєте, хаосне відвідування лісових масивів. Нехай люди збираються на одній локації, нехай вони тут цивілізовано, гарно відпочивають собі задоволення, і відповідно ми будемо мати менше пожеж, які значно дорожче коштують, ніж створення цих рекреаційних пунктів, як наслідок. Хочу сказати, що ми зараз проводимо спільні рейди із МНСниками, із правоохоронцями для попередження таких необачних відвідування лісів. Попереджаємо людей, навіть накладаємо штрафи частково. У нас вже станом на зараз є 4 випадки, коли накладено на таких безвідповідальних відвідувачів лісових масивів штрафи. Зараз у нас ще діє та постанова Ради оборони області, яка забороняє відвідувати лісові масиви. Ну, але ж зрозуміло, що ніде там, скажімо, замки не висять, і, відповідно, люди мають можливість заходити в ліси і проводити там час. Тому ще раз хочу звернутися до наших мешканців, що, будь ласка, відпочивайте на облаштованих місцях відпочинку. Взагалі, крім цих рекреаційних пунктів, про які я сказав, у нас на території Полтавщини створено близько 50 місць відпочинку, які можуть безкоштовно люди відвідувати, на яких можна зупинятися, на яких можна проводити час.
Тому от в цьому відношенні я надіюся, що наші люди будуть більш відповідальними і свідомими. Далі хочу зауважити, що в плані убезпечення лісових масивів, так, у нас існує відеоспостереження. Так, у нас розташовані камери раннього виявлення лісових пожеж, яких у нас 26 на території області, які зведені на один спостережний пункт, так, і там є спостерігачі, які вчасно визначають локацію, які вчасно визначають координати, які вчасно їх передають. Так, і ми таким чином маємо можливість локалізувати і як наслідок загасити цю лісову пожежу, яка виникає там в тому чи іншому лісовому масиві. Проводимо спільні навчання з ДСНСниками. Так, на сьогоднішній день вже їх проведено близько 17 на території нашої області. Прокладаємо мінералізовані смуги, яких вже прокладено близько 4 тисяч кілометрів, так, по території області. Це вже які були вздовж проїзних доріг і вздовж лісових масивів, і ті, які ми нові будуємо. Ставимо шлагбауми, ставимо постери, ставимо аншлаги, максимально попереджаємо через засоби масової інформації населення про те, що зараз, ну, дуже складна ситуація, і, відповідно, не хотілося, щоб хтось, крім того, що створить проблематику для лісів, для лісового господарства, ще й для себе створить дійсно проблему в тому плані, що доведеться відповідати за такі діяння, коли залишають багаття чи коли підпалюють ліси. Тому надіюся на максимальну відповідальність наших мешканців. Ну от коротенько в мене все по цих двох напрямках.